Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Міністерство інфраструктури знову з усією серйозністю узялося впроваджувати для перевізників електронну чергу перетину кордону. Чого чекати від таких новацій – далі в сюжеті. Ось цей проєкт урядової постанови підготували фахівці нашого профільного відомства цього тижня. У документі, зокрема, йдеться про те, що пілотний проєкт електронної черги планують запровадити в пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Офіційний старт такого пілоту намічено вже на сімнадцяте жовтня, попри те, що сам проєкт передбачає попереднє ознайомлення з ним упродовж місяця.
Висловили свою думку, узгоджену з більшістю перевізників, що все ж таки такий проєкт має запускатися. По-перше, при наявності терміналу, де мають всі накопичуватися транспортні засоби. По-друге, необхідно все ж таки не на Ягодині його розпочинати, а на меншому пункті пропуску, або на, на Шегині, який менший, або на, на Краковці, чому на Краковці, тому що з Корчової є електронна черга, вона є, вона працює, то воно нагально показало, які плюси і мінуси того, що буде впроваджувати наш. Ну і головне, що Ягодин сьогодні це саме великий пункт пропуску, сорок відсотків, ставити там експерименти, це така ситуація не дуже, не дуже е, благородна.
Якийсь пробний варіант електронної черги ще місяць тому перевізники пропонували запровадити на українсько-румунському кордоні у пункті пропуску Порубне. Там вони самі вже тривалий час слідкують за тим, щоб не було випадків проїзду поза чергою. А відтак електронна допомога у цьому виглядала б цілком доречно.
Вплоть до того, що ми можемо поставити три білборда, і просто людина е, через бар, е, цей штрих-код, да, це баркод, вона заходить в систему, заповнює всі свої дані. І от теж мені казали, що і зразу же е, чи основна позиція, чи завантажений він, чи не завантажений. Да? Тобто, якщо він завантажений, буде відповідно підтягнутий зразу же е, ПДшка. Да? Тобто, але це теж на розгляд.
Проєкт же нинішньої пропонованої урядової постанови підкріплено ще й порядком реалізації потенційного експерименту на Ягодині. Загалом він зазнав низки позитивних змін порівняно з усіма попередніми. Однак тут міститься положення про попереднє бронювання місця в електронній черзі. І саме така новація викликає у фахівців нашої галузі найбільше запитань.
Ми думаємо, що, на жаль, це може спричинити певні неузгодженості в роботі як системи, так і людей, які приїдуть. Ну і тут для мене дивним постає питання, тому що ми не бачимо, яка, як будуть працювати з нерезидентами, яким чином відреагують наші партнери, зокрема Польща, яка і так В минулому, минулому місяці дала нам багато привідів переживати за бізнес, і ми фактично стояли тиждень на кордоні.
Секретаріат АсМАП України звертається до Міністерства інфраструктури та уряду в цілому із клопотанням продовжити обговорення цього вкрай важливого питання, адже до сімнадцятого жовтня зняти всі проблемні нюанси явно не вдасться.
Ми знаємо, що проводяться наради з компетентними органами, з органами місцевої влади. Їм доводиться, на жаль, тільки на всі ці наради перевізники не запрошуються. Більше того, за нашою інформацією, там наголошується, що з перевізниками все це узгоджено. Ну, я не проти, може, з ким-то вони узгоджували, асоціація має свою позицію. Ми, коли були публічне обговорення презентації, не документа, а саме презентації електронної черги, ми висловлювали свої пропозиції, просили, щоб нам їх врахували, просили дати документ. На жаль, все це не сталося. Сьогодні ми чекаємо реакцію уряду на те, що все ж таки, якщо щось робиться для бізнесу, то з бізнесом має бути погоджено відповідним чином. Ми сподіваємося, що постанова буде повернута на доопрацювання.
Як ми вже інформували, в Україні розпочався перший етап конкурсу Є К М Т дві тисячі двадцять три. За кілька днів, відколи стартувало подання заявок, перевізники вже оформили понад дві сотні відповідних документів. Звичайно, висновки робити ще зарано, однак певні додаткові правила комісія з розподілу багаторазових дозволів Є К М Т запровадила вже тепер.
Принято решение, что в конкурсе могут подавать документы перевозчики, у которых не менее трех машин экологичной категории Евро пять, Евро шесть. Какой будет коэффициент на сегодняшний день, это не говорит о том, что коэффициенты будут низкими, но, по крайней мере, дана возможность всем перевозчикам, имеющих от трех и выше, больше машин современной экологической категории Евро пять, Евро шесть, они могут участвовать в конкурсе. Ну а по результатам поданных транспортных средств уже будет определен окончательный коэффициент как по Евро пять, так и по Евро шесть.
І ще один важливий аспект для тих перевізників, у котрих саме в ці дні закінчується термін дії Є К М Т-сертифікатів. Ми вже наголошували на тому, що їх необхідно оновлювати. Однак недавнє рішення комісії з розподілу багаторазових дозволів Є К М Т внесло певні важливі корективи у цей процес.
Если сертификат, например, срок действия сертификата заканчивается, к примеру, пятнадцатого октября, то он действителен до конца месяца. Поэтому перевозчики, которые, например, там у них срок окончания сертификата в октябре, они могут смело подавать документы, у них, невзирая на то, выдан ли сертификат второго октября или двадцатого октября, он действителен до конца месяца, то есть до окончания приема документов данный сертификат будет считаться действительным, ну а уже потом перевозчики, может, в спокойной ситуации смогут там в ноябре, в декабре обновить свои сертификаты, дабы сейчас, может быть, не создавать ажиотажа при получении сертификатов.
Насамкінець у секретаріаті АсМАП радять перевізникам уважно проаналізувати ті ринки, на яких вони мають намір працювати наступного року.
И если э, действительно у них в основном двухсторонние контракты, Двухсторонние перевозки, возможно, им и не надо участвовать в конкурсе Е К М Т, чтобы просто не создавать определенный ажиотаж, и чтобы эти Е К М Т потом просто не лежали на полочке, не были востребованы, в отличие и не достались бы тем перевозчикам, которые они на самом деле нужны.
Транспортна галузь на рівні з усією Україною непомірно потерпає від рашистської навали. От нещодавно окупанти знищили півтори сотні комунальних автобусів у Дніпрі. До слова, столична влада миттєво прийшла на допомогу колегам і вчора передала постраждалому місту тридцять автобусів. Така от транспортна взаємовиручка. Звісно, проблем у пасажирських перевізників в умовах воєнного стану значно більше. Про деякі з них ми зараз і поговоримо. Про те, як зберегти пасажирський транспорт під час війни, підприємці дискутували на спеціально скликаній галузевій нараді. Проблем у галузі накопичилося стільки, що окремі підприємства опинилися на межі виживання. Найбільш нагальні питання станом на сьогодні наступні.
Мобілізація транспортних засобів та працівників без чітких та зрозумілих правил та механізмів повернення та відшкодування збитків, збільшення кількості нелегальних перевізників та відсутність дієвих механізмів протидії їх роботі, евакуація населення з місць бойових дій, перевезення пільгових категорій громадян та відсутність відшкодування зі сторони держави та органів місцевого самоврядування.
Стосовно боротьби з нелегальними перевізниками, котрі в умовах воєнного стану нерідко отримали ще сприятливіші умови для своєї діяльності, то це питання потребує негайного втручання представників влади, адже ті, хто здійснює регулярні перевезення під виглядом нерегулярних, нині заполонили не лише внутрішньообласні маршрути, а й міжобласні, і навіть активно просуваються на міжнародні. При цьому для добропорядних підприємців нещодавно непомірно зросли штрафи за будь-яку дрібничку до сімнадцяти тисяч гривень.
На мою думку, зараз треба зробити заходи. Перше, це все ж таки відповідальність нелегалів має бути значно вища. Друге, ми наполягаємо на тому, щоб був прийнят законопроект, який зменшує сімнадцять тисяч до трьох тисяч чотириста. Він був на розгляді в комітеті, поки відправлений на доопрацювання.
Коли ти його фактично зупиняєш, то що я в минулому році особисто виїжджав на станції метро, і кожного, кого я не зупиняв, він мені пояснює, що я нерегулярний перевізник. Я йому кажу, що ви дійсно це регулярні перевезення, ви берете кошти за квиток, а він доказує, що я нерегулярний перевізник. І ось що з такими робити. Або що питання робити із тим, якщо зупиняєш повний автобус людей, а всі пасажири кажуть, ми їдемо на свадьбу, на весілля. Да?
Що ж до перевезення пільгових категорій пасажирів, то тут представники галузі категорично наполягають на монетизації цього процесу. Відповідний законопроєкт, розроблений урядом, уже зареєстровано в парламенті. Більше того, його мають розглянути саме на нинішній сесії.
Я пропоную ініціювати відповідне звернення до Верховної Ради України і до профільного комітету з проханням підтримати урядовий цей законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят один, допрацювати законопроект з метою вишукання механізму та джерел покриття на міжобласних маршрутах.
Також учасники галузевої наради звернулися до уряду з проханням прискорити вирішення наболілих питань перевізників. І на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч і на нові приємніші новини. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Разом до перемоги і слава Україні!